Ціни на нерухомість пов'язані насамперед із попитом. У Дніпрі вартість квартир за останній рік не дуже змінилася, попри те, що попит на житло останнім часом значно зріс.
А в містах, де немає попиту, і люди їдуть з цих міст, там попиту немає, там нерухомість або взагалі не продається, або на неї дуже маленька вартість. В Дніпрі є якийсь попит, і він формує вартість, але не на всю нерухомість, а на деякі сегменти. Ну, наприклад, однокімнатні, двохкімнатні квартири, вони користуються попитом дуже сильним, і там вартість нерухомості стабільна і під час війни. І знайти однокімнатну квартиру за 25 тисяч доларів в Дніпрі дуже проблематично. І за 30 теж.
Крім мешканців міста, зараз у Дніпрі найчастіше купують квартири переселенці та військові. Останні мають можливість придбати житло на кредитних умовах. Проте тут є свої нюанси, про які потрібно знати.
Там є інша проблема. Програми про кредитування, вони такі, що вони не відповідають технічним можливостям, які там в цій програмі в Дніпрі є. Ну, наприклад, головна проблема – це загальний метраж квартир і скільки років будинку. Там в цій програмі не можна купляти будинки, яким більше ніж 10 років. І все. І так виходить, що під програму людей багато попадає, вони отримують позитивне рішення в банку, але квартир знайти не можемо, бо таких квартир дуже-дуже в Дніпрі мало. І тому ці програми в Дніпрі працюють дуже погано.
Зараз у місті починають відкривати кредитні програми із забудовниками, проте це поки що знаходиться на етапі розвитку. Житло у новобудовах у Дніпрі також має неабиякий попит.
Новобудови продаються, але продаються економ-сегмент по програмах, які забудовники адаптують до військової ситуації. Ну, це розсрочка, це розтермінування, зменшення першого внеску, який попадає до купівлі-продажу. Такі квартири продаються. А великі комплекси з загальним великим метражем, які не адаптують програми під ситуацію, там продажів дуже мало.
Вторинний ринок нерухомості у Дніпрі залишається активним, пропонуючи різноманітні об'єкти. Проте деякі види житла користуються особливою популярністю.
На вторинному ринку ажіотажний попит на однокімнатні квартири. Люди купляють, і тому нема квартир за 25 тисяч доларів. Чому люди купляють ці однокімнатні квартири? Бо не хочуть платити за оренду цієї квартири 8 тисяч гривень на місяць. Тому що під час війни вартість нерухомості оренди збільшилась, ну, напевно, на 50%. Та квартира, яка коштувала 6, зараз коштує 9. Але там є об'єктивна причина, курс був 25, зараз курс вже у нас 37. І тому вартість оренди збільшилась, і не тільки тому, що війна.
Збільшилась, тому що є об'єктивна причина, бо всі орендодавці прив'язують свій прибуток до долара.
А ось популярність районів, у яких дніпряни купують житло, залежить безпосередньо від умов життя.
Райони, які далеко і там якісь умови життя не кращі, вони користуються попитом, бо там дешевше. А там, де парк є Шевченко, де є якісь дерева, якась інфраструктура добра, вона цінується, тому що там все це є. І тому там вартість квартир більша. Ну, наприклад, однокімнатна квартира на Акінфеєва може коштувати 40 тисяч доларів. А за 40 тисяч доларів можна купити дві однокімнатні на проспекті Мазепи.
У свою чергу страхування квартир не користується популярністю і у дніпрян, і загалом у українців. Люди не довіряють страховим компаніям і вважають це зайвою витратою грошей.
По ракетах взагалі поліси, не знаю, які страхові роблять страхування від цього. А від вогню, води, там, крадіжок можна страхуватися. Є в мене, напевно, десь за 5 років 5-6 випадків і крадіжок, і води, і проривів каналізаційних труб. На моїй пам'яті по всіх цих випадках страхові виплачували гроші, ну, тому що в мене дуже багато страхових об'єктів. Це там декілька сотень кожен рік я страхую квартир.
Загалом ринок нерухомості у Дніпрі залишається перспективним, залучаючи як місцевих жителів, так і інвесторів з інших регіонів України, попри всі труднощі військового стану.